Всім привіт! З вами Попелюха, і сьогодні на цьому відео ми встановимо MySQL. Отже, для цього нам потрібно відкрити Google і написати MySQL Download. А ми переходимо за першим посиланням, це mysql крапка com, і вкладочка Downloads відповідно. Скролимо нижче і знаходимо MySQL Community G P L Downloads. Натискаємо на цю кнопку. Окей, тепер ми знаходимо текст MySQL Installer for Windows, оскільки в мене Windows. Обираємо останню версію, тобто найбільше число, далі операційна система, звичайно, Windows, і із цих двох варіантів ми обираємо другий. Нам не потрібно логінитись чи реєструватися, ми натискаємо No thanks, just start my download. У нас з'являється завантаження ось тут, чекаємо, поки цей файл завантажиться, і відкриваємо його дабл-кліком. Отже, файл завантажився, натискаємо по ньому дабл-кліком, і в мене з'являється вікно, чи відкрити цей файл. Я обираю "так, виконати" і натискаю "так" на все. Тепер чекаю, знову натискаю "так" і чекаю, поки відкриється інсталятор. Тут потрібно обрати тип встановлення, і я обираю Custom для того, щоб знати, що саме я встановлюю. Рухаюсь далі. Е, потрібно вибрати ті продукти, які я хочу встановити. Я вибираю перший MySQL Server, далі в Applications MySQL Workbench і MySQL Shell. Ось цих перших три файла я обираю для встановлення. Натискаю Next. Е, мені показує, що саме я буду встановлювати, натискаю Execute. Коли всі три продукти в мене мають статус Complete, я натискаю далі. І натискаю знову Next для того, щоб перевірити конфігурації. Тут я нічого не змінюю, переходжу далі. Тут також нічого не змінюю, обираю так, як рекомендовано. Далі мені потрібно створити пароль для мого root аккаунту, типу для адмін аккаунту. Е, я пишу тут якийсь пароль, типу password один чи щось таке, але важливо, щоб ви запам'ятали цей пароль. Обов'язково одразу запишіть його собі, тому що він вам знадобиться, і багато хто на цьому моменті тупить. Password один. О, окей, ну слабий пароль, але мене це, в принципі, не хвилює, якщо вони мені дозволять піти далі. Пробуємо. Так, все окей. Е, далі тут я нічого не змінюю. Рухаємося далі. І натискаємо на Execute знову. Встановлення в мене успішне. Натискаю Finish. Окей, Next, і мені зараз запропонує система стартанути MySQL Workbench та MySQL Shell. Е, Workbench – це програма, в якій ми будемо працювати з user-інтерфейсом, а Shell – це оця от консолька, яка в мене щойно відкрилася. Чекаю, поки відкриється Workbench, саме в ньому ми будемо працювати. Відкриваю його на повне вікно, а, і ми будемо працювати з цим інстансом. Але перед тим нам потрібно дещо зробити. А саме нам потрібно відкрити провідник.
Відкрити шлях до е, файлу, який ми щойно встановили. Для цього мені потрібно відкрити диск C, е, Program Files і знайти тут MySQL. Ось він. Натискаю на нього, відтепер відкриваю MySQL Server папку і папку bin. Копіюю весь цей шлях, контрол C. Тепер вам потрібно натиснути на меню «Пуск» і написати в пошуку Environment Variables. Отак. А оскільки в мене український Windows і він Environment Variables не сприймає, я пишу змінні. Змінено, редагування змінних оточення системи. Якщо у вас, боже борони, ще й не український, то пишіть перемінні. Натискаю сюди, в мене з'являються тут властивості системи, я натискаю змінні оточення, в системних змінних пишу, шукаю, зараз скажу, що шукаю. В системних змінних шукаю path, ось такий, з маленької букви, ось з великої букви і з маленькими далі. Натискаю на редагувати, далі м- створити і вставляю сюди шлях, який я копіювала. Натискаю на ОК, тут натискаю також на ОК, і тепер я можу працювати далі. Я відкриваю оцей MySQL Workbench. Якщо він у вас не відкрився, то в пошуку пишемо ось тут, відповідно, MySQL, одним словом, і Workbench. Ну і далі він у вас буде тут з'явиться. Далі нам потрібно натиснути сюди на Local Instance, це ми підключаємося до аккаунту, вводимо свій пароль, який ми створили, password один, і натискаю на ОК, і в мене з'являється повний доступ до баз даних. Значить, сама основна в нас штучка знаходиться зліва. Тут є вкладочка Administration, вкладочка Schemas. Мені потрібна вкладочка Schemas. Schemas – це бази даних. Ми можемо створити їх скільки хочемо і працювати з ними. В нас є три дефолтних. Тут навіть є якась інформація, це прикольно, я вам можу її зараз показати. А, і ми можемо чисто для тесту попрацювати з парочкою з них, але ми будемо створювати свою на наступних уроках. От в мене є якась таблиця, якась е, база даних Sakila, яка містить купу таблиць, і я можу, наприклад, дістати з неї інформацію. Select все from Sakila Actor, тобто з таблиці актори. І тут в мене є, дивіться, багато інформації про різних людей, про різних ніби акторів. Так? Ми можемо трошки розширити цю менюшку. В принципі, от тут посередині ми будемо вводити наші запити баз даних, ми будемо їх вчити протягом всього курсу, а трошки нижче будуть результати цих запитів, якщо вони потрібні. Тобто, якщо ми дістаємо щось з таблиці актори, то ми хочемо побачити результат цієї роботи. І результат роботи буде тут по, по центру. Всередині, от прямо по центру. Якщо ж ми хочемо додати якийсь запит в цих акторів, то ця інформація також може зобразитися. Внизу показуються всі кроки, всі дії, які ми робили.
А тут справа є така штука, як Snippets, яка має шаблони запитів, які ми можемо використовувати. Вітаю! Ми встановили MySQL Workbench і ми готові працювати з базами даних. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, і якщо у вас є питання, пишіть коментар. А якщо ви хочете пройти весь шлях навчання зі мною разом із базами даних, в яких ми будемо створювати таблиці, заповняти їх даними, писати різні види селектів, джойни і так далі, то пишіть мені в особисті в Telegram, і я скину вам деталі про практичний курс. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.